Привіт! I am Ellen. Зараз я знаходжусь за кордоном. Це місце, де дуже багато чого можна побачити, цікавого, неймовірного. Палаци, музеї, замки і так далі. Але гіди тут є італійською, французькою, англійською. У мене є дуже велике бажання, щоб саме було все українською. І тому я вирішила створити гід українською для мене, для друзів, для всіх бажаючих. Тому що якщо ми будемо слухати українською, ми будемо сприймати такі картини, як Мона Ліза, Караваджо, Виклик, Джотто, Поцілунок і так далі, будемо сприймати втричі швидше і продуктивніше. Тому я точно пірнаю в цю подорож і сподіваюся, що ви теж зі мною і що це для вас теж буде дуже важливо.